Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки другого тижня нового року. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож, чим запам'ятався Лозівщині цей тиждень? У Лозівській громаді зафіксували збільшення кількості ГРВІ, схожої на грип. Захворювання супроводжується важким перебігом, високою тривалою температурою, кашлем, в окремих випадках має ускладнення пневмонію. Про це поінформувала медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок. Якщо ГРВІ потрапляє у родину, хворітимуть усі її члени. Важче переносять дорослі, аніж діти, і набагато. Особливу увагу під час лікування ГРВІ медикиня звернула на безконтрольний прийом антибіотиків пацієнтами. Пояснила, що на прийомі лікар з допомогою клінічного аналізу крові визначає природу захворювання. Якщо показники явно вказують на ГРВІ, то у перші три доби призначається лише симптоматичне лікування і ніяких антибіотиків. Далі лікар, виходячи з перебігу хвороби та повторних аналізів, прийматиме рішення, чи потрібен цей препарат у подальшому. Тож слідкуємо за здоров'ям та вказівками лікаря. Цього тижня Лозівщина прощалася з видатними та відданими громаді й країні людьми. В останню путь провели директора Лозівської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» Сергія Миколайовича Нестеренка. Більшу частину життя він віддав вихованню майбутніх професійних спортсменів. Сергій Миколайович майже десять років очолював спортивний комітет Лозівської районної державної адміністрації, був одним з ініціаторів створення ДЮСШ «Олімпія» та її керівником з дев'яносто п'ятого року. Попрощалася Лозівщина із двома полеглими на війні захисниками. Нацгвардієць Олександр Бураков загинув на Різдво у Бахмуті на Донеччині під час виконання бойового завдання. Йому назавжди залишиться тридцять три роки. Віктор Олександренко загинув четвертого січня біля Кремінної. Захиснику було сорок чотири роки. Олексій Мінка загинув сьомого жовтня біля Нової Кам'янки на Херсонщині. Чоловіку назавжди залишиться тридцять п'ять років. Вічна пам'ять та шана Героям України. Розбиралися цього тижня з нарахуваннями субсидій. У дві тисячі двадцять третьому їх виплату та нарахування передали Пенсійному фонду України. Для отримувачів, яким автоматично продовжили цю допомогу, нічого не змінилося. Нововведення відчули громадяни, які тільки почали звертатися за субсидією. Про проблеми перехідного періоду говорили на нараді у Лозівській міськраді. Податися на субсидію, як і раніше, можна у ЦНАПі. Утім, нараховуватимуть допомогу вже не у місцевому управлінні соцзахисту, а у віддалених офісах пенсійного фонду. Виплати призначають за даними реєстру застрахованих осіб, і саме на цьому етапі виникає чимало проблем. Більшість звернень не проходить перевірку реєстру, не співпадають номери паспорту, прізвища або інші дані. Людей доводиться додатково направляти до представництва пенсійного фонду для уточнення інформації. У пенсійному ж фонді переконані, у подальшому люди відчують переваги реєстру застрахованих осіб.
У ньому зведена вся інформація про заробітні плати, пенсії та інші дані українців. Відтак громадяни зможуть подаватися на субсидії у будь-якому регіоні, не збираючи додаткові довідки. На Лозівщині планують покращити харчування у школах та садках. За проектом реформування Національної асоціації громадського харчування мають створити фабрику-кухню, на якій готуватимуть одразу для всіх навчальних закладів правильну та здорову їжу. Потім шоково замороджуватимуть і доставлятимуть до дітей. Таким чином можна проконтролювати якість та дотримання стандартів для учнівського харчування. На обговорення цього проекту з міським головою Сергієм Зеленським та освітянами тринадцятого січня приїжджав голова ХОВА Олег Синєгубов та голова Національної асоціації громадського харчування Орест Степаняк. Запросили і голів сусідніх громад – Первомайської, Близнюківської та Біляївської. Вони також можуть долучитися до реформування системи харчування, бо потужності фабрики кухні розраховані від десяти тисяч порцій їжі. Спеціалісти Харківського центру екстреної меддопомоги проводитимуть прийоми у селах Лозівської громади. Перші виїзди планують орієнтовно на початок лютого. Так, вузькі спеціалісти центру допомагають роботі первинної ланки медзакладів області. Виїжджають фахівці на авто з сучасним обладнанням. Це дає можливість діагностувати людей на місцях. Свою допомогу запропонували і в первинній ланці медицини Лозівської громади. Директор первинки Олексій Євсєєв розповів, що зараз фельдшери ФАПів та амбулаторій у старокругах з'ясовують, які вузькі спеціалісти потрібні пацієнтам. Поки погодили приїзд педіатра та гінеколога. Під час прийому він зможе проводити У З Д органів малого тазу.